Розпаковка. Дивись, що ми отримали. Дивись, що це? Це куртка Пілот. Давай, поїхали, розпакуємо її та подивимось. Ух, крутюча вона. Ну, я її просто бачив. Трішки бачив. Як упаковка класна, блін. Просто молодці. Так, торгівельна марка Kingwind презентує в образі торгівельної марки OptMax куртка Пілот. Зараз ми отримали її в чорному кольорі. Бомба ракета. Дивись. А, яка упаковочка. Пакетик. Так. Опа. Глянь. Така щільна тканина. Блін. Як класно зроблено. Kingwind. Кишенька. М-м-м. Просто клас. Трішки відпарити. Ще бомба. Стривай, я її одягну. Нехай дивляться, як вона класно, круто виглядає. А ще й якість. Якість суперова просто. В кишеньках ще, дивись, мікрофіброчка така, щоб було тепло взимку. Ну як?
Розміри. Розміри.
Просто супер. Так, розміри йдуть з сорок шостого по п'ятдесят четвертий та сорок восьмого по п'ятдесят шостий. Різні ростовочки мають. Клас. І кишенечка ще тут. Знизу резиночка. На комірці, дивись, такий баранчик, як його називали, я забув.
Teddy.
Тедік. Не, Тедік. Капюшончик, до речі, зйомний. Все, поїхали далі. Ну просто бомба. Пушка.